Вітаю! Мене звуть Заболоцька Анастасія Сергіївна, і я представляю школу номер 41 міста Києва. Назва мого проєкту «Жіночі прикраси з бісеру. Українські сувеніри». Проблема мого стартапу – це втрата української спадщини та її спотворення Російською Федерацією. Рішенням цієї проблеми є виготовлення етнічних українських прикрас та їх розповсюдження в Україні та за кордоном. Так, ця ідея не нова, але наразі дуже актуальна. Моя цільова аудиторія – це переважно жінки з 15 років до 50. З України або ж з-за кордону. В майбутньому я бачу цей проєкт як великий інтернет-магазин етнічних прикрас. В команді проєкту перебуваю тільки я, але наразі цього цілком достатньо. Також зараз ви можете побачити на мені чудову прикрасу мого вироблення. Також я залишу тут фотографії цих прикрас, а потім можете зайти в опис, і там буде посилання на мій інтернет-магазин. Дякую за увагу, всім па-па!